Привіт, шановні підписники! Хочу сьогодні зробити невеличкий відступ від запису книг. І хочу сьогодні присвятити це відео майбутнім аспірантам. Хто ще збирається поступати в аспірантуру, або хто ще вже поступив, точніше, в аспірантуру. І саме трошечки розповісти про те, як правильно писати дисертаційне дослідження. Ну і поділитися власним досвідом. Значить, перше, це з чого слід почати, щоб написати дисертацію. Якщо виникли труднощі, можна застосувати такі не менш ефективні методи, такі як синтетичний метод, який пропонує оформлення думок фрагментарними частинами. Вам залишиться внести текст до логічного з'єднання, і основний матеріал буде готовий. Далі у нас йде аналітичний метод, передбачає складання схем, заснований на схематичних структурах. У центрі у вас тема роботи, від неї розходяться головні ключі. Опорні словосполучення допоможуть сформулювати основну концепцію дисертації і залишитися лише додати обсяг на основі наукової літератури. Також науковий керівник у вас може допомогти в редагуванні роботи в режимі реального часу. Копії версій ваших дисертаційних робіт можна зберігати в хмарному сховищі або на флеш-носії. І обов'язково від себе додам трішечки, коли робите дисертаційне, ну, коли ви робите в файлі Word, допустим, дисертація V1, варіант 1. Обов'язково робіть, позначайте V1, V2, V3 і так далі. Тобто це вам допоможе не помилитися в хронологічному порядку, де ваша остання редагована копія дисертації в електронному вигляді. Ну, також робота над дисертацією має бути щоденною і послідовною. Це обов'язково називається дисципліна. Отже, можу вам ще порекомендувати так автора звуть Ренді Інгремансон, автор, який розробив простий метод написання наукової роботи. Ренді займався архітектурою складних наукових проєктів і, як багато авторів, зазнав серйозних мук при розробці сюжетів власних книг. Підготовка до написання займала надзвичайно багато часу, але американець вирішив використовувати поєднання творчого та наукового підходів у роботі. Так сформувався новий доволі популярний серед письменників метод.
Цей метод отримав назву «Сніжинка». І він також знайшов багато відгуків не тільки в науковому світі, а й у літературному, що свідчить про безперечну ефективність. Значить, головна ідея сніжинки – це виокремлення головної думки, проблеми, логлайну або теми. Потім формують напрямні промені, так званий каркас майбутньої роботи, і поступово вносяться доповнення, дрібні промінчики. Основою для майбутньої роботи, як і для сніжинки, буде обрана, узгоджена і затверджена тема кандидатської. У разі виникнення труднощів з її формулюванням варто звернутися по допомогу до наукового керівника. Він зазвичай може допомогти з вибором проблеми, необхідної для дослідження. В якості основних променів сніжинки використовують вступну частину і другий розділ. Нарощування обсягу відбудеться на заключному етапі роботи, тому що необхідно витримати певний стиль оповіді, логічність і зв'язаність тексту. Аспіранти часом досить скептично ставляться до перспективи написання дисертації. Це обумовлено банальним страхом не впоратись з складнощами з вибором напряму дослідження. Але це все можна вирішити з плином деякого часу і більш глибоким вивченням різних напрямків, що цікавлять. Також не забувайте, що науковий керівник зацікавлений у розвитку досліджуваної галузі, тому допоможе впоратися з труднощами. Встановлення професійних стосунків між здобувачем і наставником посприяє вдалій дослідницькій діяльності та оформленню її в наукову роботу. До речі, доволі поширеними є випадки, коли якраз науковому керівникові необхідна допомога в дослідженні ним обраного напряму. При цьому здобувачеві пропонується тема кандидатської дисертації, пов'язана з науковими інтересами керівника. Після того, як напрям визначено, тему обрано, варто переходити до структури дисертації. Значить, що потрібно знати по практичних рекомендаціях? Для того, щоб написати якісну і правильну дисертацію, потрібно дотримуватись таких рекомендацій практичного характеру. Перше. Написання дисертації передбачає чітке формулювання схеми роботи, що стане підготовкою до основного процесу створення наукової праці. Друге. Автору спочатку потрібно визначити для себе основні цілі та завдання, які будуть проведені під час дослідницької діяльності. Третє. Потрібно чітко виявити основні можливості розв'язання проблем, які з'являться в процесі написання дисертації в автора наукової праці. Четверте. Потрібно скласти план і сформулювати всі головні питання для написання кандидатської, тільки потім можливо записати головну ідею наукової праці в одному реченні.
Речення має бути з 20-25 слів, не більше. П'яте. Перед написанням кандидатської автор має визначити для себе, що він хоче сказати своєю роботою. Шосте. Написання дисертації надалі має бути сфокусоване біля основної мети наукової праці, яка була визначена автором на етапі планування наукової діяльності. Сьоме. Розділ «Матеріали і методи дослідження» слід писати максимально грамотно і стисло. У розділі потрібно вказати тільки головні моменти, які описують проведення автором дослідження. Восьме. Головні проблеми і питання наукової праці слід формулювати до проведення основних досліджень. Потрібно зрозуміти, які дії потрібно виконати для отримання відповідей на запитання дисертації. Необхідно виявити головні підстави і результати наукової праці. Отже, переходимо до, так сказати, так би мовити, скелету дисертації, це саме структура дисертації. Незалежно від галузі науки, рівня наукової роботи, дисертація включає вступ, висновок, бібліографію, як правило, не менше 3-4 розділів. Часто дослідницька робота має доповнення у вигляді додатків. Під час роботи над вступом важливо врахувати кілька моментів. Потрібно обов'язково вказати актуальність і практичність, значущість проблеми, що розглядається. Проаналізувати рівень розробленості теми, коротко її описати. Виділити основну мету і завдання дослідницької роботи. Не опустити пояснення про досліджуваний об'єкт або явище. Коротко викласти методику майбутнього дослідження. Вказати положення, які будуть важливими під час захисту роботи. Перспективи застосування отриманих результатів та їх апробація. Апробація – це саме, я вам нагадаю, що це участь у конференціях, симпозіях, семінарах і так далі. Саме продумана структура дасть змогу здобувачеві в перший рік навчання без особливих проблем здавати необхідні звіти на кафедру. Крім того, значно полегшить отримання заліку з наукової дослідної роботи. У другому семестрі першого року іноді потрібно надати комісії план конспект дисертації. Науково обґрунтована структура дослідницької роботи дасть змогу такий план написати в найкоротші терміни. У деяких вишах план конспект надається в той самий період, коли триває затвердження приблизної теми дослідження, тому затягувати зі структурою роботи не варто. Автореферат також буде необхідний, оскільки виконана попередня робота дасть змогу максимально інформативно викласти основні моменти дисертації. Ну, стосовно автореферату, зараз його відмінили, зараз не потребують автореферат.
Більш докладно по структурі. Перша сторінка — це, звісно, титульний аркуш, далі йде зміст. Якщо є, то обов'язково треба вказати список скорочень, які ви використовували. Вступ, 4 розділи, висновок, висновки, практичні рекомендації, список літератури і додатки. Значить, давайте детально пройдемося по кожній з цих структур. У вступі. Ну, це десь від 2 до 7 сторінок. Загалом деякі пишуть, ну, десь 7 сторінок. Зі свого досвіду можу сказати, що ви маєте пояснити свій вибір теми дослідження, відобразити її своєчасність, показати наукову новизну, теоретичне і практичне значення роботи. Далі йде у нас перший розділ, 21-42 сторінки. Ну, я і <laughs> зустрічав роботи, що 42 сторінки, можуть і 60 сторінок першого розділу. Це перший розділ — це критичний аналіз літератури з вашої тематики дослідження, шановні аспіранти майбутнє. Ось, так що це залежить від вашої тематики. Якщо хочете більш детально розкрити, можете описати, в принципі, і 60 сторінок, 70, вам ніхто не забороняє це зробити. В принципі. Ну, 21-42 це краткий критичний аналіз літератури, значить, з вашої тематики, науковці, які займалися саме вашою тематикою обраною і так далі. Ну, по першому розділу, звісно, найкраще вивчити, в якому стані на цей момент перебуває обраний вами напрям, що вже зроблено іншими і так далі. Це ж все, що я сказав. Другий розділ 9-11 сторінок зазвичай містить опис методики роботи. Необхідно детально викласти експеримент, описати методику, використану апаратуру, докладно описати випробуваних зразків. Коли кандидат матиме чіткий другий розділ, у нього не повинно виникати запитань, звідки ви взяли свої дані. Той, хто прочитав цей розділ, має зрозуміти, як провести такі самі дослідження. Ну, чітко і ясно все сказано, в принципі. Третій розділ — це 61-91 сторінок. Ну, у кожного по-разному він може варіюватися. У ньому розповідається про результати дослідження, зазвичай розписують отримані дані в таблицях, ілюстрації результатів, а також ваші пояснення щодо своїх даних. Цей розділ найбільший і найкраще розбити його на параграфи.
Тобто підрозділи. Якщо ваше дослідження дуже велике і містить безліч інформації, без якої дисертація буде неповноцінною, краще додати ще один розділ. І тоді їх буде 5, а не 4. Ну, зазвичай, скільки я передивлявся дисертації, дослідники, в принципі, ну, третій розділ додають і більше до нього доповнень. Четвертий розділ — це вже практична реалізація пішла. Тобто в третьому розділі вже можна <laughs> повністю все впихнути взагалом, якщо так брати більш стисло. Ну і в четвертому розділі 21-31 сторінка розповідається про отримані результати, порівнюються ваші дані та попередніх авторів з цієї ж тематики. В принципі, да. Ну, зазвичай розділ 4 описують результати практичного застосування. Допустим, пристрою, методики і так далі. Чи способів, чи методів. Значить, список використаної літератури згідно ГОСТу. Спочатку вітчизняні джерела, потім іноземні. Все пишеться за алфавітом. Ну і додатки з даними, що не війшли в основу. Це може бути авторське свідоцтво, акти впровадження, тощо там патенти на корисну модель, винаходи і так далі. Можете в кінці вже наводити додатки. Методологія в дисертації. Що хочу сказати про методологію? Ну, спочатку, що таке методологія? Це сукупність методів і способів, які будуть використані для досягнення передбачуваних результатів дослідницької діяльності. Прийнято ділити використані методи на дві категорії – спеціальні і загальнонаукові. Загальнонаукові – це теоретичні та експерименти. Ну, загалом найпопулярнішими серед науковців є такі теоретичні методи, як дедукція та індукція. Дедуктивний метод передбачає виокремлення окремого висновку з зібраних інформаційних ресурсів. Індукція, навпаки, дасть змогу просунутися від приватного, окремого до загального уявлення об'єкта дослідження. Метод формалізації дає змогу досягти необхідної часом наочної картинки у вигляді графічних елементів. Спеціальні методи тому так і називають, що характерні для певних наукових галузей. Для вибору методики варто звернутися до спеціалізованої літератури, на основі якої можна підібрати максимально дієвий порядок вирішення поставлених завдань. Це один із ключових моментів у роботі над дисертацією, бо на захисті, ймовірно, буде потрібно про це згадати.
Так, далі у нас іде мета і завдання дисертації. Ну, що це таке? І з чим його їдять, як то кажуть, да? Наукова діяльність передбачає постійне вирішення тих чи інших завдань, і перед початком роботи над дисертацією стоїть мета і завдання, які слід чітко розуміти і вміти належним чином формулювати. Це дає змогу не відхилятися від наміченого курсу і істотно скорочує час, витрачений на експериментальну частину. Щоб максимально ефективно поставити перед собою мету і завдання, треба дотримуватись кількох правил. Отже, мета може бути тільки одна і відображатися в назві дисертації. Тема в сукупності з метою об'єднують проблему і підсумки роботи. Регламенту щодо завдань не передбачено, але все ж таки одне з них має відображати проблематику з опорою на вже опубліковані матеріали. Інше з завдань ставить питання, що стосується поставленої проблематики. Останнє завдання відображає необхідність практичної діяльності. Як не важко здогадатися, число завдань дорівнює кількості розділів у науковій праці. У разі, якщо завдань поставлено більше, то варто розподілити їх рівномірно по тексту. Об'єкти предмету дисертації, значить, це у нас така основна складова. Об'єктом дослідження є ціле або проблемне поле, своєю чергою предмет. Це частка або деталь, що дає змогу розглянути загальну проблематику та шляхи її вирішення. Приклад. Об'єкт дослідження – технологія та апаратурне оформлення установки комплексної підготовки газу на основі процесу низькотемпературної сепарації. Предмет дослідження – процеси сепараційного розділення багатокомпонентних сумішей за низьких температур, що протікають у промислових апаратах, технологічна схема установки комплексної підготовки газу. Хоча часом немає можливості точно сформулювати і об'єкт, і предмет, у цьому разі науковець працює і захищає дисертацію з оглядкою на запропоновані положення. Значить, що стосується стилістики дисертаційної роботи. Ну, стилістика у науковців у кожного є своя. Це спілкування між собою як в усній, так і в письмовій формі. Але не варто вважати, що у науковців існує суворий звід правил спілкування. Просто деяке спілкування зміцнилося традиціями.
Ну, перший — це найкращий приклад особливості мови можна розглянути в наукових пошуках, де вона знаходить своє явне вираження, яке складається з міркувань і, виходячи з них, доказів, виявлених в результаті виконаної роботи. Друге, стиль написання дисертаційної роботи повинен відповідати пункту першому і відображати в ній цілеспрямованість без емоційного мовного елемента. Третє. Дисертація має бути написана як науково-технічний текст, мають бути пояснення всіх спостережень і експериментів, відомості та факти, а це передбачає знання термінології. Саме знання термінології дає нам можливість дати коротку розгорнуту відповідь і пояснення. І п'яте. Наукова мова – це знання термінології та стислість. Якщо в дисертації писати, спираючись на ці дві якості, не додаючи в неї потрібні дані, розмусолювання непотрібної інформації, яка не має в собі ніякого смислового навантаження, то вашій дисертації не буде ціни. Значить, наступне, що у нас іде, це огляд літератури для дисертації. Робота з науковою літературою – це основна частина підготовчого етапу роботи над дисертацією. На сьогоднішній день існує велике розмаїття в літературних джерелах і тематичних розділах. Правильний метод послідовного ознайомлення з джерелами допоможе оперативно і вільно орієнтуватися в літературі з обраної вами теми. Вивчення наукової літератури – це серйозна робота, яка потребує не тільки часу, а й уваги. Тому статтю або книгу найкраще читати з олівцем у руках, роблячи виписки. А якщо є власний примірник періодичного видання чи книжки, то можна робити помітки на полях. Це суттєво полегшить надалі пошук необхідних матеріалів. Рекомендації з вивчення та відбору матеріалу. Перше. Не весь обраний матеріал ви використовуєте в роботі, тому необхідний ретельний добір та оцінка. Друге. При відборі фактів треба бути науково обґрунтованим. Не можна відкидати факти вбік тільки тому, що їх важко пояснити або знайти їм практичне застосування у вашій роботі. Третє. Достовірність наукового факту залежить від достовірності першоджерел, від їхнього цільового призначення та характеристики їхньої інформації. Не користуйтеся журналами та книжками, які викладають сумнівні трактування вашого предмета дослідження. Відібраний матеріал ретельно реєструється. Форми його реєстрації досить різноманітні. Одночасно з реєстрацією зібраного матеріалу слід вести його групування, зіставляти, порівнювати отримані цифрові дані тощо.
Інформація, отримана з джерел, може використовуватись в тексті дисертації прямо або побічно. Побічно – це або всередині вашого авторського тексту в органічно переробленому вигляді, або у вигляді непрямих цитат, тобто розширеного переказу у довільній формі змісту джерела з посиланням на нього, але без лапок. Якщо в тексті використовуються прямі цитати, їх слід обов'язково брати в лапки і давати посилання. Ну, зі свого досвіду, <laughs> передивляючись багато дисертацій, загалом дослідники цитати беруть у квадратні дужки. Усі цитати, позначені нумерацією у літературному списку, беруться у квадратні дужки, якщо ви ссилаєтесь на джерело. Запам'ятайте це, бо це дуже важливо. Цитати дають змогу з максимальною точністю передавати авторську думку з метою подальшого використання для обґрунтування своїх доводів або для полеміки з автором. Цитати залучають її для ілюстрації власних суджень. Однак здобувач має ретельно стежити за правильністю цитування. Неповна, неправильна, навмисно спотворена і підігнана під цілі дисертанта цитата зовсім не прикрашає його роботу і спотворює зміст цитованого твору. Значить, що немаловажно, це правила складання резюме дисертації. Значить, резюме – це значно скорочений варіант статті, що містить у собі основоположні її аспекти, такі як сфера, у якій проводяться детальні дослідження, огляд, рев'ю найважливіших матеріалів дослідження, їх наукової новизни, сукупність підсумків, поданих у стислій формі, а також гіпотеза наукового характеру. Опис способів та інструментів проведення дослідження і короткий огляд літературних джерел у цьому розділі не наводяться. Подібний розділ обов'язково має бути простим у розумінні та читанні, мати невеликий і оптимальний обсяг, а також зобов'язаний спиратися на найважливіші аспекти статті. На сьогоднішній день більшість авторів створюють резюме до власних наукових статей і робіт, враховуючи спеціальні вимоги для авторів згідно з редакцією журналу. Перед тим, як розпочати роботу над написанням дисертації, необхідно врахувати і уважно проаналізувати той факт, що подібні резюме являються собою, якщо не єдине, то принаймні найголовніше джерело, за допомогою якого зарубіжні науковці можуть ознайомитися зі стислим змістом статті та результатами наукового дослідження. Лише попередньо ознайомившись із резюме, іноземні науковці мають можливість справедливо оцінити якість дисертації, рівень підготовки фахівця, а також розпочати дискусію з автором статті.
Резюме не може вважатися правильно оформленим, якщо в ньому відсутні такі основні моменти, як тема дисертації, предмет, мета дослідження, методологія та інструменти проведення дослідження. Підсумки проведеного дослідження мають бути максимально чітко сформульовані. Уся сукупність підсумків має являти собою результати теоретичних та експериментальних досліджень, закономірності, виявлені зв'язки та отримані дані. Найчастіше в підсумках описують нові результати, що заперечують попередні результати досліджень. Порядок написання висновків для дисертації. Висновки, або як їх на англійській conclusion, являють собою найважливішу складову всієї наукової роботи. Висновки не повинні бути оформлені у вигляді короткого опису кожного розділу. Вони мають складатися як узагальнення кожного проведеного дослідження. Тобто розділ 1 – висновки до першого розділу, розділ 2 – висновки до другого розділу, розділ 3 – висновки до третього і так далі. В кінці розділу наводяться. Які головні висновки вашої дисертації? Якими будуть ваші власні рекомендації щодо поліпшення структури управління, покращення сьогоднішніх методів і технологій досліджень? Положення, що виносяться на захист. Значить, щоб успішно закінчити дисертацію, так само успішно її захистити, важливо максимально інформативно оформити розділ із положеннями. Саме до нього буде прикута увага атестаційної комісії. Результати дослідницької роботи оформлюються як окремі тези, не більше 5-6 для захисту. Крім того, розділ містить усю термінологію, запропоновану здобувачем, і доносить до читачів і слухачів інформацію про вагомий внесок у науку. Робота над положеннями триває весь період, виділений на дисертацію. Розділ не може змінюватись залежно від перебігу експериментальної роботи. Тож, кому було цікаво дуже, прошу переглянути це відео. Дякую всім за увагу. До наступної зустрічі.